Йому бризкали в обличчя з газового балончика, погрожували розбити камеру. А одного разу під час зйомок, здавалось би, невинного сюжету про тварин оператора Коновалова вкусив справжній вовк.
Знімав вовка, і він мене за зад хапонув. Страшно було. Штани зашивав.
Але знімав далі?
Так.
А ось про своє особисте життя неабиякий оператор розповідати не любить. Робить виняток тільки для програми «Правда життя».
З першого весілля я пішов сам одразу. Зрозумів, що зробив помилку, і поки не пізно, треба виправляти. Взяв і пішов.
І що?
Що, на розлученні зустрілися, розлучився.
У 40 років у нього за плечима 4 жінки, 2 шлюби на віру і довгі роки парубоцького життя.
Краще бути сімейним, звісно.
Чим?
Ну як? Приходиш додому, дружина зустрічає, борщ на плиті. А холостий приходиш, поки почухаєшся, що робити. Вже нічого не хочеться і робити.
Дякую.
Привіт.
Як ви доїхали?
Нормально.
У 40 мрія оператора холостяка несподівано здійснилася. Володя зустрів журналістку, якій не побоявся запропонувати руку і серце.
Смішно, але нас звів алуштинський чи алупкінський маньяк. Ми там знімали жахливу історію. Це був один із моїх перших сюжетів, я пам'ятаю, у жанрі телевізійного журналіста. Я на такому підйомі була. Перша робота, а тут іще й приїжджає такий серйозний телеканал, справжній оператор з величезною камерою. Перший захват викликала навіть не стільки зовнішність, уміння спілкуватись, скільки його робота з камерою. Якось це так виглядало солідно, цікаво. І він, звичайно, справив враження такого суперпрофесіонала, творчої людини.
Одного чудового дня пара зрозуміла – відтепер вони можуть жити тільки разом.
Спали на підлозі у моїй квартирі, тому що у мене жили друзі, які розлучилися, яких дружини повиганяли, і вони жили у мене. А я збирав усіх холостяків у себе вдома.
Коли я вже почала тут жити, хотілося якогось затишку. Хоча б тут, на кухні, де я могла б готувати, погратися в господиню, такі наче серйозні стосунки починалися, але це виявилось не так вже й просто. Тому що кожен куточок був із чимось пов'язаний, усе накопичене довгими роками, усілякі там штучки, фотографії, картинки, нічого не можна було чіпати і перевішувати.
А от зараз покажу. У мене туалет ще з холостяцьких часів.
По відрядженнях їжджу, збираю різні незвичні оголошення. Не нудно сидіти.
Дружина сварить?
Ні, розуміє. Розуміє.
Зі сміхом треба дивитись на усі ці плакати, фотографії, якісь іграшки натикані у кожному кутку. Може, і не настільки важливо цей порядок робити у домі, як важливіше, щоб у стосунках, у коханні.
Рік тому Володя і Ліда побралися. Незабаром у їхній родині буде поповнення. Саме дитина, зізнається колишній холостяк, стала вирішальним чинником, щоб зав'язати з парубоцьким життям.
Я, до речі, дуже хочу дитину. Дуже. Ну, вже час. Час уже мати дитину, сина чи доньку.
Так і не знайшовши ідеального холостяка у Києві, правда життя вирушає в Алушту. Кажуть, тут живе людина з репутацією місцевого Казанови, архітектор Володимир Костецький.
Дуже багато людей купаються. Знімай, це мій друг. До речі, до мене батьки приїхали з Сімферополя.
Навіть узимку він принципово ходить тільки на пляж, який, до речі, спроєктував сам. Костецький – найпопулярніший архітектор південного берегу Криму. У Великій Алушті майже всі нові споруди – справа його рук. Правда, за чужими проектами Володимир не забуває і про себе.
Проектував 3 місяці, а потім півроку узгоджував. Не знаю, якось багато металу. Я теж вирішив із металу. Мені взагалі сподобалося таке посріблене кування, італійське. У мене ж є такі прикольні авіатори.
Свою хижку диво інженерної думки збудував не де-небудь, а на даху багатоповерхівки. Заздрісні сусіди вже обізвали її домівкою Карлсона під євро.
Я тобі про це і кажу. Апартаменти бачать, одразу починають. Там таке кохання неземне.
Багато років він уперто залишається переконаним холостяком. Часи змінюються, але він ні.
Раніше чим було класно? Що взяв пляшку горілки і на парапеті підходиш до дівчини. Ходімо горілку пити, а ходімо. А зараз усілякі там дискоклуби. Усе набагато складніше.
Діда, так його тут називають, знає чимало юних алуштинських красунь. У нього завжди є чим підвищити градус.
Позавчора познайомився, уже ти уявляєш.
Над пристрасними зізнаннями в коханні Володимир лише зверхньо посміється. Надто багато лоліт, які поклали око на його небідне гніздечко, довелося випроваджувати за двері.
Добре, коли я із кимось, але мене вбиває, коли я довго з кимось.
Однак після кількох склянок вина алуштинський Казанова зізнається, страх перед самотністю у нього таки є.
Самому не може бути добре. Це якісь хворі люди, кому самому добре. Мені подобається, коли навколо мене якийсь рух постійно, якісь друзі, якісь подруги.
Далі у програмі «Правда життя».
Якщо ми візьмемо статистику, то холостяки помирають раніше.
Однак найстаріший холостяк країни довів протилежне. Він дожив до 118 років. Парубоцький спосіб життя – то не тільки самотність на схилку літ. Психолог Валентина Єфимова перелік мінусів доповнює ще одним.
Якщо ми візьмемо статистику, то холостяки помирають раніше. Це харчування, спосіб життя, це постійний пошук сексуальної партнерки. В принципі, це виснажує.
На її боці і сексопатолог Юрій Засєда.
У холостяка за інших рівних умов, ми не кажемо про крайнощі, зазвичай. У холостяка менше шансів зберегти тривале сексуальне життя до кінця періоду, що йому відведений.
Та з такими висновками категорично не погоджувався 118-річний Григорій Нестор зі Львівщини. Своїм довголіттям він завдячував виключно парубоцтву. Втім, як і своєю славою. Понадвіковий дідусь у 97-му потрапив до книги рекордів Гіннеса як найстаріша людина планети. От тільки до 119-го дня народження не дожив, бо навіть холостяки-довгожителі – люди не вічні.
Нас уже нема. А ми ще чогось не знаємо. Завал.
До конкурсу «Міс Вінниця» часу кіт наплакав. А учасниці, гнівається організатор, зовсім не готові.
Мене свого часу насильно змусили ним займатися. Грубо кажучи, наказали. А коли один раз провів, потім стало цікаво. Тобто шукати нові форми, робити щось незвичайне.
Євген Майданник організовує цей конкурс у 13-те. Щороку новий квітник. Та молоденькі дівчата 42-річного холостяка не приваблюють.
Я роботу із конкурсом ніколи не плутаю. І особисте життя з роботою, особисте життя з конкурсом. Це робота, коли ти з ними попрацював 1,5 місяці, і ти від початку знаєш, що із ними ні, то це ні далі і продовжується.
2009-го традицію жіночих конкурсів у Вінниці надумали зламати і провести холостяцький. Його переможець Сергій Пліхта. Можливо, саме він і є ідеалом чоловіка-одинака.
Я егоїст. Трішки егоїст. Насамперед думаю про себе. У мене є шкідливі звички деякі. Я можу собі дозволити і випити, і покурити.
Виявляється, 21-річний КВНник Сергій Пліхта на шоу, може б, і не пішов, якби напередодні не розлучився з коханою дівчиною. Щоб загоїти душевну рану, вирішив спробувати себе в ролі суперхолостяка.
Купа номерів телефонів. У мене список такий був невеликий. Стікер. Після завершення усі складали у коробочку.
Дівчата?
Дівчата після завершення складали у коробочку свого фаворита. Деякі там телефони писали, дуже багато листів на електронну пошту, дзвінків із різних номерів. Пропозицій: давай познайомимось, ти суперхолостяк. А я збентежений, не знав, що робити, але потім, звичайно, користувався усім цим. Був задоволений кожного дня з новою дівчиною, іноді дві-три дівчини за вечір. А ось тут живе мій товариш холостяк. Зараз ми у нього поїмо. Мабуть, спить. Вітаю, товаришу холостяку. Вітаю, як ти? Заходь. Є щось? Яєшня?
Друзі Сергія також парубки. Немитий посуд у цій квартирі – явище звичне.
Коли тут не буваємо, завжди гори посуду немитого. Води немає. Бачили, немає. Чашки, чайники, пляшки. Ми вітаємо вас на програмі «Смачно» із суперхолостяками. Сьогодні будемо готувати, поки всі вдома, холостяцьку яєшню. Холостяцьку яєшню. Помий посуд. Ти товстіше ріж. Під час приготування яєшні жоден холостяк не постраждав. Доведено. Доведено нами. Доведено холостяками. Яйця – це жовтки і білки. Разом ми холостяки!
Найбільш шокуючі гіпотези, запаморочливі загадки людства. Не вірте тому, що ви знали дотепер і що бачили ваші очі. Я Максим Сінчуков. Ми розкриваємо таємниці світу.
Вони дарують гострі відчуття. Вони відкривають щось нове та незвідане, та взамін можуть попросити занадто багато життя. Тож тримайтеся від них подалі. Мова про найнебезпечніші місця світу.
Пустеля Данакіль, Ефіопія. Це місце ще іменують пеклом на землі. Таку назву воно отримало через неймовірну спеку, яка досягає 50 градусів, і газів, що отруйними парами вириваються з надр землі. Міос – озеро, яке вибухає, знищуючи все живе на поверхні і навіть поблизу. У серпні 1986-го в Камеруні стався найбільший вибух, який забрав життя майже 2000 людей. Смертельно небезпечне озеро планети є вулканічним. У його глибинах постійно накопичується вибухова суміш вуглекислого газу, метану та гелію. Найзагрозливіша гірська дорога у світі розташована в Болівії. Цей маршрут зв'язує місто Коройко та Ла-Пас. Щороку в безодню зриваються в середньому 26 автобусів і гине близько 300 людей. Попри загрозливу статистику, промчати цією дорогою хоча б на велосипеді воліють тисячі туристів. Взагалі, вирушити на відпочинок туди, де страшно і небезпечно, зараз у тренді.
У нас був клієнт, дуже хотів потрапити на Сентінельський острів. Це острів аборигенів. Він повністю закритий від людей. Навіть коли на острів обрушилося велике цунамі, туди спрямували гуманітарну допомогу. А місцеві жителі оці літаки й човни обстріляли стрілами.
Відвідати місце, куди вхід заборонено, найвищий пік задоволення для деяких туристів-екстремалів. Скажімо, зануритися у велику блакитну діру, що в Белізі, приголомшливо красиве і настільки ж небезпечне місце. Воронка діаметром 305 метрів і глибиною 123 метри має безліч підводних печер, лабіринтів, сталактитів і морських жителів, у тому числі акул-няньок. Або побувати в Мексиці у печері кристалів. Вона розташована на 300-метровій глибині під гірським містом Найка. Температура тут сягає плюс 58 градусів Цельсія, а вологість до 100%. За таких умов починає моментально конденсувати.